Вода – основа життя. Всю глибину цієї філософської істини можуть відчути боржники комунального підприємства Івано-Франківського водоекотехпрому. А таких в місті більше трьох тисяч осіб. Вже не перший рік підприємство практикує відключення недисциплінованих абонентів від каналізаційної мережі. Однак тепер, щоб знову скористатися послугами водовідведення, мешканці квартири повинні сплатити усі комунальні борги, включаючи послуги теплокомуненерго та житлово-експлуатаційної організації.
Як розповіли представники водоекотехпрому, заборгованість населення перед підприємством становить більше шести мільйонів гривень. І серед тих, хто вперто не бажає платити, досить багато цілком забезпечених громадян. Раніше для впливу на їхню свідомість використовували прилад під назвою «Опера», на вигляд звичайний гумовий м'ячик. Тільки у такого механізму виявилися суттєві недоліки.
Сказав наш один колега з Херсона, що наші китайські партнери, на жаль, випускають неякісні м'ячики. Якщо на нього нажати, він здувається. Тобто, лишивши його там, через деякий час він сам випадав.
Однак технічний прогрес не стоїть на місці, тож інженери водоекотехпрому демонструють журналістам оновлений прилад із тією самою назвою.
Це каналізаційний стояк. Каналізаційний стояк чи зверху, чи знизу входиться, значить, опускається металічний такий циліндр, який має тут замок. Замок роздає цей прилад, він встановлюється в стояку і е, випуск квартири заблокований. На перших порах частково е, стоки з квартири сходять, але по мірі користування день-два, значить, воно блокується повністю і вже стоки не йдуть.
Дієвість опери інженери водоканалу вже випробували на прикладі одинадцяти квартир. Власники п'ятьох з них за кілька днів сплатили свої борги на загальну суму більше вісімнадцяти тисяч гривень. На черзі будинок на вулиці Довженка. Господар одного з помешкань боргує перед підприємством уже кілька років поспіль. Сусідка боржника втручання комунальників цілком схвалює.
Я ставлюсь тільки за. Чого мають люди, які платять кожен місяць, і страдати за те, що є такі, що не платять? Якщо велика сума, то не платять уже рік, два, три. Ну, два шістдесят за холодну воду і гривню сімдесят за каналізацію нормально, невелика. Якщо щомісячно платити, то нормально. А якщо не будеш платити рік, два, три, то певні, що велика сума.
Як запевнили представники водоекотехпрому, самостійно відновити послугу водовідведення боржники не зможуть. А вартість послуги включення-відключення окремого абонента відповідно до калькуляцій підприємства становить чотириста гривень.